Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad і це Chroma Legends. І сьогодні в нас, е, ну, скажімо так, історія мого найулюбленішого персонажа, це персонаж Мун. Так, в нього є звичайний костюм, срібний, золотий, діамантовий, це те, що є в мене. Хроматичного поки немає, але майже всі костюми я вже відкрив. Також є Супер Мун і е, металевий Мун, який можна отримати в застосунку Сільпо. А Супер Муна можна дістати з хроматичної колекції. Ось. Але найбажаніше це Супер Мун особисто для мене. По емоціям поки нічого в нас немає по Муну. І тепер, поки ми будемо е, чекати Храм Сейду, давайте послухаємо історію. Мун – це лідер команди бунтарів Фаунсферії. Свою славу та визнання він отримав, коли намалював мурал на найвищому хромачосі міста – кришталевих баштах. Для роботи Мун використовував магічні фарби, завдяки чому картина ожила і перетворилася на яскравий аудіовізуальний потік, привертаючи до себе увагу всіх перехожих. За його зухвалим характером приховується розважливий стратег, який знає, як використовувати свої навички для досягнення цілей. І по опису персонаж дуже схожий на мене. До речі, по... Е- <laughs> Це цікаво, так, що він схожий на мене. Але я думаю, що кожен із вас знайшов в цій грі свого персонажа, який схожий на вас. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, хто ви в цій грі. Ну, а по зброї в нього подвійний постріл з фарбострілів перед собою. І також по спецумінню це розміщує декілька калюж із фарбою, що наносять шкоду та сповільнюють супротивників. Так, що по Муну? По Муну в мене дуже багато запитань, неймовірно багато запитань. Тому що коли я починаю грати своїм улюбленим персонажем, це, це не гра, це, це якась жопа, давайте я скажу так. Я не знаю, чому так стається, але коли я граю Муна, мені попадаються такі супротивники, що просто можна здохнути. Це по-перше. А по-друге, команда тупо ботів. Так, я розумію, що це боти, але там боти прям боти. Так, ми забираємо храм Сейдо, але, якщо чесно, то з зусиллями, з великими зусиллями. Далі в нас була Фаунвіль. Вже в команді в мене не ті персонажі, які б я хотів бачити в себе в команді. Ось е, у супротивників є Атлас, є Флопі, е, також там є Неон. Це ті персонажі, які, ну, вони складні по, ну, ось, ось, наприклад, у Неона він кидає стан.
Так, ще була Ксандра, це вже дві легендарки. Я не вважаю, що Ксандра сильний герой, але вона дуже заважає, максимально заважає. Ось ця катка була неймовірно складною, і наступні також будуть неймовірно складною. Наскільки я люблю грати Муном, але наскільки тяжко. І насамперед, якщо брати десь ігор так десять, то п'ять із них це не будуть перемоги сто відсотків. Я вам кажу. Я не знаю, може це в мене тільки так, але цей персонаж мені дуже подобається в тому плані, що він не ближнього бою, він дальній. Можна виконувати купу завдань з Муном, в нього крутий скін, так, якщо хто не здогадався, то це в нас лорд з, з Марвелу, скажімо так, костюм, так. І все було би добре, і все було би круто з цим персонажем, він неймовірно харизматичний, неймовірно крутий, неймовірно класна в нього історія, але чомусь в підборі ігор йому завжди не щастить. Ну, не знаю, може це тільки так в мене, але граючи з кланом, то всі, хто грають з Муном, в них така ж історія. А це вже десять чоловік. десять. Ось. Тому плавно перейшли ми до експедиції. Ця карта для Муна це взагалі просто, е, ну, це треш. Це треш, тому що м, з Муном треба сховатися десь в кустиках, але не виходить. Тут е, просто там ракети летять, там ракети летять, сховатися ніде. Це ще добре, що Мун, він персонаж дальнього бою. Якщо б він був ближнього бою, то взагалі була б жопа. Я б не знаю, як я їм грав би, але то був би капець. Так ось, якщо... Е, <laughs> все, ось ми, ми забули, що йому не везе, так, е, по спецумінню. Е, він стріляє фарбою, що наносить шкоду та сповільнює супротивників. Це оті калюшки, які ви бачите у формі зірочок. Це непогане вміння, як на мене, його можна кидати на центр. Щось схоже те, що робить Роксі. Звісно, в Роксі там набагато більший урон. Ось, до речі, вона ця червона пляма, так. Плюс у Муна те, що вона сповільнює. Сповільнює, але вона не така велика, можна вліво-вправо, швиденько звідти втікти було би, якщо б не було б сповільнення. Тому непогане спецуміння, як на мене. Ось, не саме прикольне, не саме круте, але непогане. Тому грати можна. Ну, як ви бачите, експедицію, ну, тупо, там хтось дуже-дуже-дуже допоміг. Далі в нас був лазерний хаб, і знову проти, проти нас Ксандра, знову проти нас Неон. Неона я взагалі не переварю, якщо за нього грати, то це окей. Якщо проти мене, то мені здається, що любий стан летить саме в мене від нього. Ось так.
До речі, хотів згадати про Атласа. Я дуже хочу, щоб розробники звернули увагу на Атласа, його треба фіксити. Справді, це дуже імбовий герой. Я ще казав про історію, коли розповідав про нього, в його історії, те, що він дуже імбовий. І я вам скажу, якщо у вас в грі попадається два Атласа, і це не боти, а це реальні гравці, то все, це ге ге ве пе. Навіть якщо з вашої сторони є Юкі, вона вам не допоможе. Взагалі не допоможе, тому що Атласи... Ой, як у мене бомбить. Поки я знімав е, вам відео з Муном, е, я грав е, дві гри, в мене було проти е, мого ж бійця з мого клану, і вона грала за Атлас. І всі два, вони були просто... Вони, вони були програні. Ось. Тому сам герой Мун непоганий. Тим паче це обличчя цієї гри, цієї кампанії. Ось, і світильник з ним, і фігурка з ним, до речі, також її покажу, але не зараз. Тому персонаж дуже імбовий, дуже крутий, але треба щось з ним робити і трошечки надати йому наснаги. Ну, а з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!